Опять нарвалася на вас! Так, товариш капітан, дайте дівчинці дорогу пройти. Ну що я буду коло вас стояти? Ви, ви, ви... Нема дочки, в мене, в мене правнучка є.
Який я гарний, не
Ти гарний, ти гарний, ти маєш родичів.
Ви нариваєтеся.
Ні, а що, а що, ні, ні, ні.
Ця баба
Ні, чекайте, ну що він мені зробив?
Хороша бабушка, вона за руку занесе паличку, бо вона
Ні, я йому не несу, я його хочу йокнути, щоб він ноги протягнув.
Скажіть, будь ласка, що ви прийшли з палицею?
Я прийшла Азарова вбити нахрен! Хай він уходить! Він багато обіцяв, він нічого не робить.
Не бийте, не бийте.
Ой, за що він гроші отримує? Що він обіцяв? Він каже, що все подешевшало, що краще стало жити. А, Азаров, ото єврей маханий. Так слухай, нам наоборот стало гірше жити. А Бандюкові синочок, ви маєте дідуся чи бабусю? То ви собі нагайдайте, треба Сталіна, колись за насильство, колись за насильство був розстріл, а наш президент насилував, крав шапки, став президентом. Його президент з мене проститутка. А я хочу бити їх, хай хтось вийде, хай вийде до людей. Вони казали, що вони будуть служити народу, а я є народ, мені скоро буде вісімдесят років. Хай він вийде, хай, а ти гибко, сукий син, хай мені віддасть гроші, я в його банк вклала гроші. Ганьба! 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 Воно ще може обірвати комусь. Та я не буду тебе бити!
Звичайно.
Скажіть, чого ви з палкою? Я хочу йохнути Азарова, вбити його нахрен.
Це ви мене об'єте зараз.
Він багато обіцяв. Його Тигипка. Я Тигипка в банк дала гроші. В мене є Хай віддасть мені мої гроші.
А я мішаю, я стою. Понимаешь, что журналисту надо людям на плечи лягать.
Я не ложусь никому на плечи. Вони позасідали всі місця і служать народу.
Порядок повинен бути якийсь.
Вони на народу служать, вони на народу. Колись за Сталіна за насильство був розстріл, а наш президент насилував, став президентом. Його президент як в мене проститутка. Його треба нахрен вигнати. Він не вміє балакати, що з нього за президент. Отак, Азаров, виходи, пожалуйста. Мене Ліда, я з Білої церкви, я сама з Тернополя, живу в Білій церкві. Приїжджайте до мене в гості, Тимирязєва вісімнадцять, квартира сімдесят один. Напою вас горілкою, будете співали, як Ленін до Крупської ходив. Їм, блядь, треба Сталіна, їм би Сталін показав. Синочку, та я тебе не буду бити!
Не плюйтеся.
Так що А він мені що зробив, би я його била? Якби він був Азарова зять або син, то я б його йобнула.
Він би тут не стояв, якби він син Азарова.
Ні.
Пускай мене туди між люди, що ти мене не пускаєш?
А ви не між людьми?
Ні, не між людьми, ви не люди, ви менти.
А де? Що ви? Добрий день.
Я...
Добрий день. Що ви кричите?
Десь, я хочу прийти, підійти туди ближче.
Куди? Вас все одно не пустять. Проходьте. Будь ласка.
Хлопці! Слухайте, то ти капітан.